Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Це був матч групового етапа Ліги Чемпіонів група С, перший тур, вісімнадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятий рік. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді. Команда Юргена Клопа приймає Париж Томаса Тухеля три два. Ліверпуль перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу даний матч згадати. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Ліверпуль, Юрген Клоп, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Джо Гомес, Вірджил Ван Дайк, пара центральних захисників, Трент Олександр Арнольд, Ендрю Робертсон, по флангах Джордан Хендерсон, Джеймс Мілнер, Джорджиньо Вейналдум, трійка півзахисників, Даніель Старрідж, Садіо Мане, Мохамед Салах у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Париж, Томас Тухель, головний тренер Парижа, чотири три три, стартова розстановка парижан, Альфонс Ареола у воротах, Тіаго Сільва, Кімпембе, пара центральних захисників, Тома Меньє, Бернат по флангах, Маркіньос, Адріан Рабіо, Анхель Ді Марія, трійка півзахисників, Едінсон Кавані, Кіліан Мбаппе та Неймар у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Тепер, друзі мої любі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі С ще були такі команди, як Ліверпуль, ну, Ліверпуль, Париж, Наполі та Црвена Звезда. Ліверпуль на Енфілді перед своїми вболівальниками у першому турі дуже потужно мерсисайдський гранд розпочинає даний поєдинок. Пригадується непогана атака, яка проходить у Ліверпуля на шостій хвилині матчу. Джеймс Мілнер виконує простріл з правого флангу. Удар Вірджила Ван Дейка. Альфонс Ареола витягує удар Альфонса Ареола Вірджила Ван Дейка. І справді Ліверпуль дуже активно розпочав цей матч, тиснув команду Юргена Клопа. Дуже багато справді Ліверпуль створював тиск на суперника. Пригадується непоганий момент, коли там Трент пішов обіграш, Трент, Трент, удар! Не удар, а прострілював все-таки Трент, Кімпембе заблокував цю подачу, у Ліверпуля був кутовий. Але з цього кутового був непоганий шанс, коли там закручена пішла подача до штрафного майданчика. Якщо не помиляюся, то Мохамед Салах подавав таку, знаєте, закручену таку, знаєте, подачу по якійсь просто неймовірній траєкторії, справді м'яч там полетів і справді і майже не залетів у сітку воріт, і справді. То Ліверпуль тиснув, неймовірний пресинг, гегенпресинг, просто неймовірно працював Ліверпуль. Париж навіть не могла команда Томаса Тухеля навіть вийти з оборони в атаку. Там був непоганий шанс Парижа.
Десь так, на хвилині так п'ятнадцять, коли дуже здорово Париж проводить свою атаку. Неймар, дуже здорово Неймар отримав м'яч, Неймар, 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 удар по воротах Неймара, Алісон Беккер витягує удар Неймара. Ну і справді Ліверпуль дуже здорово виглядав. Гегенпресинг дуже здорово Ліверпулі працював. Пригадується двадцять сьома хвилина матчу, коли Садіо Мане на правому фланзі один в один був проти Неймара. Садіо Мане, Садіо Мане обігрує Неймара, Садіо Мане, Садіо Мане заходить уже на майданчик, Садіо Мане, удар по воротах. А ось удару Садіо не вийшов. Але обіграв Неймара Садіо Мане. І справді непоганий момент Ліверпуль створює. Ліверпуль тиснула, тиснула команда Юргена Клопа. Тиск Ліверпуля з кожною хвилиною тільки збільшувався. Енфілд гнав свою команду уперед. І ось вона, тридцята хвилина матчу. Ліверпуль проводить свою атаку, йде подача до штрафного майданчика. Футболісти Парижа вже нібито відбилися, але м'яч підхоплює Ендрю Робертсон. Шотландець виконує подачу з лівого флангу. Старрідж, удар головою. Гол! Даніель Старрідж! один нуль Ліверпуль! На тридцятій хвилині матчу відкриває команду Юргена Клопа рахунок у даному матчі. Даніель Старрідж забиває гол. Але Ліверпуль на досягнутому зупинятися не став. Ліверпуль продовжив атакувати, хоча пригадується, друзі, непоганий момент у Парижа. Був після кутового, коли парижани прям дуже здорово і справді кутовий розіграли з правого флангу. Дуже хорошу подачу справді виконали футболісти Парижа. Розіграли просто неймовірно. І тепер передача на Кіліана Мбаппе. Кіліан, удар по ворота Кіліана. Не влучає Кіліан Мбаппе. Ось так шанс був у Кіліана Мбаппе. Але справді дуже хорошу атаку розіграли футболісти Парижа. Ліверпуль тиснув, Ліверпуль вдається зробити пенальті. тридцять п'ята хвилина матчу. Ліверпуль проводить свою хорошу атаку. Джорджиньо Війналдум отримує м'яч. Джорджиньо Війналдум перед штрафному майданчику отримує м'яч. Падає Війналдум, пенальті! Пенальті призначає суддя Бернат. Чіпляє Джорджиньо Війналдума. Це чистий пенальті. Джеймс Мілнер підходить до одинадцятиметрової позначки. Джеймс може зараз подвоїти перевагу Ліверпуля. Джеймс Мілнер розбігається. Джеймс Мілнер. Удар! Гол! два нуль! Ліверпуль! Подвоює свою перевагу команда Юргена Клопа. І це було по ділу. Да, у Парижа був непоганий шанс Неймара, був шанс у Кіліана Мбаппе, але Ліверпуль виглядав остріше. Але Париж здаватися команда Томаса Тухеля уж точно Скажімо так, не збиралася. сорокова хвилина матчу, Париж проводить свою атаку. Анхель Ді Марія з лівого флангу виконує подачу. Кавані намагається пробити по воротах. Удар Кавані не виходить. М'яч відскакує на Тома Міні. Удар Міні! Гол! Гол! Забиває Париж. сорокова хвилина матчу, один два. Париж один м'яч відквитав на Енфілді. М'яч від Едді Робертсона відскакує на Тома Міні. Тома пробиває в самісінький кут і рахунок у матчі вже два один на користь Ліверпуля. Але Париж рахунок у матчі скорочує. Ось. Ліверпуль намагався третій забити під перерву, але не вдається Ліверпулю реалізувати свою нагоду. До речі, друзі, у Ліверпуля на другий тайм вийде Фабіньо, Бобі Фірміно, Джан Шачірі. У Парижі вийде Шупо-Мотінг та Дракслер. Звісно, команда Юргена Клопа. Дуже хороші нагоди і в другому таймі були у Ліверпуля. Але не вдається реалізувати Ліверпулю та свої нагоди. Пригадується момент, коли там Даніель Старрідж е, пробивав по воротах, потім Мохамед Салах добиває в сітку воріт, гол! Мохамед Салах забиває гол, але суддя цей м'яч не зараховує, тому що Даніель Старрідж влітає в Альфонсо Ареоля, і там було зафіксовано порушення правил. Були хороші нагоди у Ліверпуля, хороші атаки, дуже багато. До речі, Ліверпуль пробивав по воротах суперника, але не вдається Ліверпулю реалізувати свої нагоди. І справді, команда Юргена Клопа була дуже близько до третього забитого м'яча. Пригадується дуже хороша атака, яка проходить у Ліверпуля. Дуже хороша атака пройшла на вісімдесят другій хвилині матчу, коли Мохамед Салах віддає передачу на Садіо Мане. Садіо виконує простріл. М'яч відскакує на Садіо Мане. Садіо Мане! Обіграв Кімпембе, Садіо Мане заходить на удар, удар! Не влучає Садіо Мане. Який же момент був у Ліверпуля! Але не вдається сенегальцю реалізувати свою нагоду. І ось Ліверпуль був близьким до третього забитого м'яча. Хороші були атаки, хороші були перспективні атаки, але не вдається Ліверпулю їх реалізувати. І ось вона, вісімдесят третя хвилина матчу, Париж іде в контратаку, контратака проти Парижа. Неймар, Неймар, набере хід Неймар, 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 тягне м'яч Неймар, Неймар, віддає передачу на Кіліана Мбаппе, Кіліан, Кіліан, француз, заходить на удар, удар, гол, гол, два два, Кіліан Мбаппе, Кіліан, Кіліан Мбаппе забиває гол, два два, Парі Сен-Жермен відігрується на Енфілді з рахунком після нуль два. Ліверпуль пропускає два м'ячі. Париж після нуль два робить камбек. два два. два два. Парі Сен-Жермен. Команда Томаса Тухеля робить камбек. два два.
Але Ліверпуль на цьому збиратися, скажімо так, здаватися, перепрошую, команда Юргена Клопа не здавалася. Ліверпуль хотів перемогти. Париж, команда Томаса Тухеля, в принципі, погодилася вже на нічию. Ліверпуль хотів виграти цей матч. Ліверпуль більше атакував. І ось вона, дев'яносто перша хвилина. Чи суддя компенсовує три хвилини до завершення поєдинку. Е, часу обмаль. Ліверпуль йде в атаку. Роберто Фірміно отримує м'яч на правому фланзі. Бобі! Бобі Фірміно отримує м'яч. Фірміно проти Маркіняса. Фірміно! Замах робить Фірміно! Удар з правої ноги в дальній кут. Гол! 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 Роберто Фірміно! дев'яносто перша хвилина матчу. Ліверпуль виграє на Енфілді у Парижа. Бобі Фірміно! Роберто Фірміно! Забиває гол! І це три два! І це три два на користь Ліверпуля. І це емоції Роберто Фірміно. Ліверпуль забиває гол! Та команда Юргена Клопа перемагає. Друзі, це був просто якийсь неймовірний поєдинок. Якщо ми, друзі, з вами будемо зараз дивитися статистику даного поєдинка, то Ліверпуль то переселяв та Париж. сімнадцять дев'ять це в нас відповідно статистика ударів по воротах. сім п'ять це в нас статистика ударів в площину воріт. п'ятдесят три сорок сім володіння м'ячем. чотириста, до речі, дев'яносто одна передача у Ліверпуля. вісімдесят три відсотки точність передач Парижа. Володіння менше, чотириста сімдесят одна передача, але вісімдесят сім відсотків точність передач. Тобто по точності Ліверпуль був, перепрошую, Париж по точності передач був краще, ніж Ліверпуль. чотирнадцять десять це у нас порушення правил, один один по жовтих картах, по жовтих картках, один два по офсайдах, тринадцять один за кутами перевага Ліверпуля. Взагалі Ліверпуль Юргена Клопа. Да, Париж по точності та був краще, ніж Ліверпуль, але Ліверпуль своїм гігенпресингом дуже здорово команда Юргена Клопа переграла та Париж. Парижу було важкий момент створювати. Вони були у Парижа, але Ліверпуль бездоганно зіграв на Енфілді вісімнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. В цілому, друзі, вважаю, що Ліверпуль по ділу перемагає Париж. Ось, тому якось так. Переглядали ми, друзі, цей матч, який відбувався вісімнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Перший тур групового етапу Ліги Чемпіонів, група С, Ліверпуль на Енфілді обіграє Париж з рахунком три два. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, будьте завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра та щастя. Бережіть себе. Я вам тільки добра, друзі, бажаю. Будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.